Оновився і сценарій для новостворених персонажів. Тепер у вступному ролику вони побачать легендарних драконів Калезгоса та Гневіона, а зустрічатимуть їх ті ж друзі дитинства Джайна та Трал, залежно від фракції. Далі виконується класичне навчання: розвернись вліво, зроби крок вправо, глянь вверх, отам мертва чайка летить.
Не послизнись там.
Після вже знайомого корабельного сценарію та подальшого кораблетрощення гравця і супутників знову викидає на берег острова. Але саме тут вводиться важлива новація. Усім, навіть новим користувачам, запропонують вибір: продовжити навчання або одразу вирушити отримувати власне житло. Якщо обрано шлях до будинку, персонажа миттєво телепортують до табору засновників або берегів колючого вітру, підвищують до десятого рівня, видають усі класові вміння та повний комплект екіпірування з острова вигнанців разом із сумками на шість і десять слотів.
То альянс. То орда. Ого. Ого, з такими сумками можна лутати оте все сміття, навіть не задумуючись.
У цьому випадку повернутися до проходження ланцюжка острова буде вже неможливо, а пропущені квести автоматично зарахуються як виконані. Для нових акаунтів, де немає героїв вісімдесят плюс рівня, після завершення сюжетної лінії житла система одразу перенаправить персонажа на стартову частину кампанії Драконячих островів.